Рады приветствовать вас.
Да. Христос воскресе, ваше Божество. Жаль, що не разрешають нам в колокола дзвонить, ну, мысленно мы звоним.
Це донька ця ось.
Це моя доця Катя. Вітаю вас, Христос.
Хай заходить.
Премудрость.
Ангел вопияше благодати чистая Девице, и память радуйся, Сын воскресе предивится Бога, и мертвые
Христос воскресе! Христос воскресе!
Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И слава.
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его. Христос воскресе! Яко исчезает дым, да исчезнут. Христос воскресе!
Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе! Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
6 травня 2024 року у Світлий Понеділок, день пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі в ім'я великомученика Георгія на Південному залізничному вокзалі у Києві. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, єпископ Борівський Климент, духовенство храму та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій удостоїв клірика храму протоієрея Віталія Боричевського правом носіння за богослужінням митри. За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії звершили пасхальний хресний хід.
Христос воскресе из мертвых.
Господу помолимся, Рцем вси.
Христос воскресе!
Христос воскресе!
Господу помолимся, рцем вси.
Влезе же Симон Петр, извлече мрежу на землю, полну великих рыб, 153.
Рцем вси.
Христос воскресе!
Після богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій відзначив церковними нагородами благодійників, які долучились до благоустрою храму, та вірян, які беруть активну участь у парафіяльному житті.
Подякувати нам всім вам за спільну молитву. Ми знаємо, що саме свята Георгія, воно переповнено пасхальної радості. Жоден святой не шанується так, як Георгій, тому що в світлі Воскресіння Христового. Але ми знаємо, що те, що ми кажемо один одному, Христос воскрес, воістину воскрес, це своєрідний діалог. І не було б всього сенсу цього діалогу, якщо б нам не відповідали. Для нас велика радість, ваше блаженство, особливо сьогодні, що ми, ваші духовні чада, можемо сказати вам Христос воскрес і почути відповідь від вас.
Воістину воскрес!
Дозвольте, ваше блаженство, і просимо вас прийняти цю святу ікону від всієї пастви, всього духовенства, цього собору на молитовну пам'ять, щоб ви завжди пам'ятали цей собор, цю службу і нас грішних.
Семистрельная.
Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.